І знову всім привіт, дорогі друзі. Всім привіт, всім привіт. Одну хвилиночку, зараз я тут... А, зараз я тут трошечки хочу налаштувати і будемо починати. Зараз налаштую, друзі, і почнемо. Так. Так, нібито все. <clears throat> Так, чатик. Чатик зроблю, щоб ви могли мені писати, я мог, міг бачити те, що ви мене, мені пишете. Так, все, чатик є. Добре, це можна вимкнути. Чатик вимкнути. Так, включив чатик. Все. Зараз скину тільки в TELEGRAM, що у мене розпочався стрім, тому що не усіх. Е, не всі отримують повідомлення на YouTube.
Тому я зараз скидаю в TELEGRAM. Тому обов'язково підпишитесь, підписуйтесь на наш TELEGRAM-канал, друзі, щоб знати, коли розпочинається стрім, чи я викладаю якісь відоси. Щоб нічого не пропускати. Добре? Так, що там таке? Що? Чого воно не хоче? Постійно проблема з першого разу відправити. Не знаю чому. Так. Так, все.
Добрый вечер.
А, привіт, привіт, Кость. Привіт, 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 друже. Що ти, друже, як в тебе справи, розповідай. Що, як? Костя перший зайшов до нас на стрім. А, дуже, дуже приємно, дуже приємно. Коли одразу люди заходять. Мені...
Ого, ты голосовой поставил?
Так, так, це щоб не слідкувати іноді за чатиком, щоб було легше так грати, тому що я коли граю, вона, правда, погано говорить, але...
Ахах.
Так, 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 вона погано говорить, але мені хоч не потрібно постійно дивитися в чат, розумієш? Тому так, звичайно, набагато, набагато легше. Ось, тому якось так.
Поприкольно.
Сі, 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 сі. Так, воно, воно прикольно, так. <laughs> Ось, тому чекаємо, коли ще люди зайдуть, може. Що ти на роботі вже ще чи вже вдома? Так. Оце візьмемо, оце візьмемо, оце візьмемо.
Я вот думаю, в метро ехать или домой.
А, так, сьогодні, сьогодні що очікується?
Пока что на работе.
А, поки що на роботі. Я тебе зрозумів. Так, сьогодні ж не очікується масована атака, вони ж нічого не писали. Писали, що готують, але не писали на коли. Я ніде не бачив, щоб нам казали сьогодні, що щось там готується. Не знаю, може ти, ти десь прочитав.
Та баллистика кошмарит.
А, так, це так, це так, друже. Це так. Ну, треба. Я також, до речі, зараз стрімлю одягнений, якщо що, щоб вибігати одразу. Тому що це вже не перший раз, так. Це тут я з тобою згоден, так. Ну, вони, вони більше нічого не вміють.
Правильно.
Так, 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 вони більше нічого не вміють, окрім цього. Ось, як пускати ракети, що в них ще? В голові більше нічого немає, тому якось так. Так, ну що, чекаємо, коли люди зайдуть. А, до речі, зараз я запитаю у брата, якщо він вільний, якщо він не працює.
Привіт, бро, я стрім запустив, ти не хочеш пограти? Так, добре, я написав брату. Відправив голосове. Якщо буде вільний, то зможемо пограти разом. Ну, але все одно брату треба буде час, щоб зайти, тому я одразу з- з- встигнемо зіграти одну гру. сто відсотків. Тому якось так. Ви, друзі, не забувайте, будь ласка, ще раз повторюю, ставити вподобайки, будь ласка, і підписуватись на наш TELEGRAM-канал, на наш тікток. Підписуйтесь обов'язково. В тіктоці в нас вже, зараз я вам точно скажу, скільки людей. В тіктоці у нас вже сімдесят дві тисячі вісімсот. Ось. сімдесят дві тисячі вісімсот, майже сімдесят три тисячі, друзі. І це вже не за... це вже не мало. Я вам хочу сказати, що це вже, ну...
Ого.
Так, сімдесят три тисячі майже. Я, я хочу дотягнути до ста тисяч, а там подивимось. А потім зроблю великий стрім на сто тисяч підписників на Тіктоці. Ось, у мене така ідея. Я давно вже не робив стріми в Тіктокі. І хочу вже на, на велику публіку, так сказати. Буду там вести стріми на англійській, на іспанській мові, тому що там більшість е, таких. Так, ну що, розпочинаємо. Розпочинаємо, друзі. Перша гра. Перша гра. Так, треба одразу шукати ж е, генератор. Так, так, почекайте зараз. О, господи, знову цей маг. До речі, ви помітили, що дуже часто за нього грають? За що я заплачу? Я нічого не зробила. За що вона буде платити тобі, чуєш ти? You pay for this. За що? Він же тільки з'явився, вже хоче, щоб йому за щось платили, чуєш? Ти вже нагадуєш нашу цю, як вона, владу. Нічого люди не зробили, вже платити за все треба. Так, тихо. Тихо. А, він, він, він за кимось бігає там. Вони там десь бігають. Тихо. Ну, кри, крила, крила мала. Уявляєте?
Чому мені так везе постійно? Я, я знаходжусь там, де за кимось бігають. Чудово просто, її вже поклали. Тільки почалася гра. Тільки почалася гра, а вже лежить. Капець. А знаєте чому? Тому що вона крила одягла. І завдяки цим крилам, і завдяки цим крилам він її побачив. Так. Не бачив мене? Тримайся. Тримайся зараз. Не поспішай. Навіщо він повертається? І, нав... і навіщо, навіщо він повертається, я не можу зрозуміти. Моло... Давай, кімпери, кімпери. Я встиг. Так, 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 звичайно. Ну що ти хочеш? Е-е. Собака. А. Сволота. Блін, її врятували і, і мене зараз повішає. Хоча ні. Зараз повернеться, повішає. Молодці, вони вже всі знають, як з ним грати. Давай, мала. От сволота, сука, піднімає швидко. От гніда, як знає. Як знає просто. Як знає, що в мене дід. Як знає, що в мене дід. Та навіщо так треба було піднімати мене одразу? Не треба було мене піднімати. Дуже швидко вона мене звільнила. Дуже швидко, не треба було так. Mm. Оце я лох. Ну він все одно, навіть якщо він сюди прийшов би, він би не почув. Тому що вона плаче, плаче, плаче. Ти що плачеш? Що, закінчилося?
Так, треба... Треба шукати ліки інші. Трулюм. Ні, мені це лайно не потрібно. Залишайте собі. Так, звільняйте там, тому що я далеко звідти. Я дуже далеко. А, ну, звільнили, але він поклав, тому що... І, і що, він з'явиться тут? На мені якась аура стоїть. Господи, ми скільки за нього, проти нього граємо, і я все одно не можу звикнути грати проти нього, я не розумію. Вон аура закінчується, бачите, вона пропадає. І що це означає, що він може за цей час з'явитися тут, чи... Щось мені це не дуже подобається. Що в мене над головою якась херня. Господи, недалеко від мене ще поклав. Блін, капець. Тільки не всю, не в цей бік, не в цей бік, не в цей бік. Будь ласка, не до мене, я майже завів. А, все, він, він далі. Він далі її повішав. Куди він піде? Тільки не до мене, будь ласка. Добре. Я встиг. Іде ти, падлюка. Воно, падло, йде сюди. Ні, вже не йде. Все, врятували. Так, я подивлюсь, може тут ліки є. Ту-ду-ду-ду. О, щось взяв. В ногах. Вон вона бігає. Метелик бігає, дивіться. Метелик. Привіт. Що, вона побачила його? А чому вона втекла? Ми б швидше завели у трьох. У трьох можна заводити. У двох немає сенсу, а в трьох? Де він поклав? А, ми встигнемо, ми встигнемо. Це він ту дуру схопив, правда? Яка бігала. Тільки що.
Це, мабуть, він цю дурну, блін, і схопив. Що це? Що? Що ти векаєш, чуєш? Та лік, та... Давай. Останній геник залишився. Де останній? Дівчата, де? Поклав. Шерл. А, ні, це не Шерл. Шерл бігає. Чудово. По-твоєму, куди він піде? Давайте хоча б... Ой! До речі, у нього, у нього є тотеми. У нього перки стоять. Дивіться. Де він? Ого! Ніфіга собі, мала, пробач, але ти дуже далеко.
Я злякався. Я думав, що він зараз тут буде. Ну, ряту... зможете її врятувати? Блін, він її поранив. Вона хотіла врятувати. Блін, капець. Все. Ні? Ні. Капець. Бля, а де, а де ворота? Де ворота? Я загубився, де ворота? Де ворота? Бля, я лох загубився, уявляєте? Блін, я лох загубився. Оце я лох! Блять, оце я лох. Оце я лох. Я загубився, капець. <laughs> Думаю, де ворота, де ворота? Ми заробили п'ятдесят тисяч, зробили завдання, друзі. <laughs> Я думав, що все, мені хана. Добре, шматочок є. Що таке? Зависло. Ви що на приколі? Дивіться, гра зависла. Ви на приколі? Це ж стрим, я не можу вийти тепер. У мене таке вперше. У мене таке вперше, що гра за... взагалі зависла.
Друзі, воно зависло, дивіться. Я ж не можу вийти зараз, це стрім, ну, я нічого не можу зробити. Тоді закінчиться стрім. Я в шоці, розробники конч. Боже, скільки років цій грі, і вона може зависнути. Серйозно? шістнадцятого року гра, розумієте? Як це вона зависла? Так, все, друзі, ну я нічого не можу зробити. Давайте тоді перезайду, ну, що я зроблю? Я не винен. Ну, я... І вони мені тепер не зарахують те, що я заробив, скоріш за все. Хоча, може, і зарахують. Ой, капець. Пограли? Я ж кажу, то тривоги, то зависає. <laughs> Завжди знайдеться проблема. Ну, я зараз перезайду, друзі. Я зараз перезайду тоді. Тоді чекайте, добре? Ну, що тут? Ну, воно не роздупляється, бачите. Ой, капець. Що ж це за херня то така сьогодні? Ні, я залишу це відео, тому що ми втекли, ми непогано зіграли, в принципі. Тому я його залишу. Єдине, що так, тепер треба перезапустити. Давайте зараз перезапущу.